Так, всім привіт. Приїхали в поле до трактора, значить, рихлим після сої. Отак виходить, сиро ще.
Ну, можна і з котком. Ну.
Робимо без котка. Із стойок оті крильця познімали. Набагато-набагато менше стало налипання. Набагато легше йде трактор. Робимо без котка, того що з котком дуже сиро. На коток налипало. Ну і вес плюс. Так що вирішили робити без котка. Поки що вроді все нормально, устроює. Роботою довольні. Навіска ціла жива, трактор не репнув. Бо ті писали люди, будете робити без котка. Плакала ваша рама або навіска. Ні, ну, в принципі, 30 гектар — це невеликий показатель на наших площах. Щоб одробити 100 гектар, треба 3 роки робити. Після 100 гектар будемо балакати про все остальне, поки що роботою повністю довольні. Бачите, яке налипання ось без цих крилець.
Наша, та як тут наші.
Без цих крилець із крильцями цими, звісно, було зовсім страшне. 100 метрів проїхав і все, вже із стойки нічого не обсипається, обвисшавши, трактор аж плаче, бідний.
І оте все коріння отак.
Привіт. Без стойок хорошо.
Розход солярки десь 12-14 літрів.
Ну, та, ну, набагато легше і
Производительність одна, так як час гектар.
набагато легше без криль цих пішло, то есть і солярки менше ж йде. Ще точно так правильно не заміряли, ну на глаз десь 12-14 літрів. Значить, поставили нову резину, ось білшину напередок. Новенька резина. Робить 7 км у час. На глибину зараз побачимо. Ну, тут оце десь 40. Бачите, пішов легко, нормально, без диму, без нічого. Ну, один мінус, що в тому, що без котка принудительно навіска. Ото в плаваюче кинув, опустив, скільки треба глибину собі вловив, а тоді рычаг вибив і все, і так і поїхав. Тут у нас площі рівні, так що рішили перший раз дряпати так. Де треба, трошки підглибляємо. Ну, це, звісно, не є правильно. Нужні, звісно, колеса, ну, Коліс у нас немає. Дзвонили хлопці, скидали фотографії, що вже вони комплектують такі рихлітелі колесами. Ну, щось мені трохи не нравляться вони. Вони якісь великі, дуже близько наперед винесені, аж чуть ли не отуди до задніх коліс трактора будуть доставати. Поки що отак. Отака груда, в принципі, воно коток тут би дуже нічого не зробив, хіба б чуть-чуть зверху розрівняв, а так все нормально. Устроє і так, буде краща снігозатримка, грудка ця розпадеться, за це не переживаємо. Влаги там більше зайде, все буде нормально. Тут кусочки рівні, так що робимо так, а в другому селі, отам, де було 13 гектар, що весною молотили кукурузу, там робили впоперек. Ну, теж вийшло непогано, ось бачите, тут ось зроблено. Оце ось через дорогу теж все вже поробили, порихлили, так що вроді проблем немає. Все хорошо. Заказана вже, значить, тобто вже лежить, не заказана, а вже й прийшла усилена навіска. Циліндри доповнительні і продольні оці тяги, тридцятки товщини вже прийшли. Осталося оце буквально, ну, десь 1,5 гектара, чи цей, не півтора, а 3 гектара десь осталось доробити. Доробимо уже так без котка на цій навіски з цим усім. Можна було б, звісно, вже пробувати і коток ставити. Вже вроді підсихає. Ну, 3 гектари доробимо так, і в цьому году рихлення вже закінчилось. І тоді будемо ставити усилену навіску і провіримо її аж на оранці кукурузи, як будемо орати лемкеном. Оце таке. Із синього трактора зняли топливний насос, відправили до Сереги в Харків. Той, що робив цей насос на трактора, дзвоне, чоловік переживає, питає, як там, як робить, чи довольні, чи ніде нічого не цей. Ну, то есть, не просто так взяв гроші, щось підкрутив і все, а чоловік переживає, дзвоне, питає, розпитує, інтересується всім. І ми вирішили із синього трактора теж зняти топлівну, і вчора вона вже поїхала до нього. Так що, як приїде, може буде окреме відео. Оце таке. Груда, в принципі, на тих площах, де робили раніше, після дощів, де було ще сиріше, груда більша, ось тільки що проїжджав машиною, то, звісно, грудочки такі є і серйозні.
Ну, нічого не зробиш, весною воно все розпадеться і все буде хорошо. Буде краща снігозатримка, влаги буде більше. Оце таке. На слідуючий рік будемо робити із котком. Може, не знаю, була така думка і общався з тими менеджерами, щоб зробити один коток. Ну, вони кажуть, ми знаємо вже роботу цього агрегату з одним котком, то воно нікуди не годиться. Так що треба котків по-любому два. Важко, важке на навіску, ну, каже, з одним котком не буде діла, можете його не знімати, навіть не мучитися, вам не понравиться. Ми вирішили робити в цьому году зовсім без котків, а на наступний рік поставимо котки, може зробимо якісь колеса, навіска вже буде усилена, то есть нічого, робитиме. Ну, отак ось іде, я думаю, по мотору чуть, він іде нормально, без нагрузки. Глибина тут, звісно, щось батько не дуже риє. Ну, ось 7 км у час спокійно собі. Тут він риє не дуже. Я робив так сантиметрів 45, міряв 50, де було. Ну, важче, звісно, було. Ну я рив серйозно. Як робить, так робить. А він щось зверху човгає. Щас скажу, хай риє по саму раму. Оце таке, отак змолочено. Все нормально, там он, не знаю, який комбайн молотив, купи валки з соломи страшенні. Чи воно зовсім без різки молочено, що вони будуть робити з тією соломою, я не знаю. Ну, оце отака робота, значить, поміняли оце ось пару днів назад резину. Хотіли їхати до Гриші, та туди за Прилуки. По резину позвонили, 12 тисяч, каже, без камер. Я так по інтернету подивився, 14,5, 15, отакі ціни. Собрались їхати до Гриші. А чого міняти? Того, що в нас один скат був протектор більш-менш нормальний, Тріллінбург резина, а один скат стояв білшина, на ньому десь було протектора сантиметра 1,5-2. І на оцьому Трилінбургу вирвало сосок було десь, чи прозівали, чи не знаю, вирвало сосок, і сосок ми вклеїли, а вклеїли сосок люди той, що треба вулканізувати, а він, як завжди, ж не держиться. Нормальні люди, ті, що понімають, сказали, що цей сосок держатися не буде. А ті, що хотіли грошей заробити, їм по барабану вклеїли. Ми його кинули ставить, воно відпало.
І все. І собрались їхати по резину. Ну, зразу думаємо, вже і резину замінити, так як собирались резину міняти. А тоді вже їхали ж, виїхали до цього їхати, до Гриші. Батько каже: ну позвони в Лубни в техноторг, спитай, по чому резина. Коли позвонив, 12 300. З камерами, з усім новеньке. Так у Гриші, йолки-палки, воно валялося вже 10 год на вулиці. А там же ж воно в складі лежить, як не крути, зберігання в нього таке, як треба. І то воно точно нове, і з камерами, з усім. І ми ото поїхали в Лубни, узяли резину, і я ото там вам трошки знімав про того Ловола. Оце таке. Так що резина новенька, тягне як дядько. Ну, на цьому все, будемо завершувати. Більше в цьому році, я думаю, відео вже не буде. По кукурузі ми будемо орати. Так що в цьому році з рихленням ми вже завершуємо. Сьогодні, я думаю, крайній день. Оце таке. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте.